Привіт, мої підписники! Сьогодні ми з вами будемо відкривати такий боксик і таку подарунок, ну, книжечку, таку, як сказати, зошиток з Вакуку. І, як я зрозуміла, це якийсь нам йде приз, не знаю, якесь, е, можливо, завдання, або, я не знаю, щось для відкривання самого подарунку від Вакуку. Добре, давайте, я думаю, спочатку відкриємо цей подаруночок. Тут навіть е, знак невідомо, що тут, я сама не знаю. Ну, давайте відкриємо. Щось погано рветься. Так, давайте дивіться перші. Подивились? Ну, давайте, що тут. Це нігті чи що? Я взагалі не розумію, ну таке як нігті. Добре, такі нігті. Давайте, я думаю, візьмемо для розпаковки самого подарунку від Вакуки. Вакуку. Зараз я швидесенько натягую їх. Ось така. Отака. Такі ногтики. Звісно, не рівні. Ну ладно, і за це дякую. І ще одне кажу зразу. Цей бокс, подарунок від Вакуку, я не робила сама. Мені там його передала моя однокласниця. Тому я взагалі не знаю, що тут. Так, тут зразу нас зустрічає отакий малюночок, дуже, до речі, гарний. Це наклейки з Аврори, це по-любому. А може не з Аврори, я не знаю, вони гарні. Треба в неї спитати, щоб купити. І я буду оформлювати всякі там боксики разом із наклейками. Ну, собирати наклейки, боксики, можливо, якщо в мене вийде. Далі, відкриваємо. Перша сторінка, зарядися, Несквік. Я думаю, ми її зараз не будемо просто так відкривати. Давайте її збережемо. Потім я її з'їм. Бо зараз я порву, тут бачите, тут вона така, якщо нічого, воно тут. Щось, якийсь клей, якийсь той перший. Щось якийсь скотч, може двосторонній, я не знаю. Ну, ладно. О, і Вакуку така тут заховалася за цукеркою. І погнали. Допом... Щас, бо погано видно, якість погано в камері. О, допоможи їм зібрати, допоможи їм дібратися додому, щоб вони не пересіклися. Е, ну ладно, не, строго не суд, строго не судим. Який є малюнок, такий і є. Все одно дуже дякую. Ой, ноготь упав. Краще було б, якби не трималися на двосторонньому скотчі, мені кажеться. Ну, це не мій, звісно, розмірчик, ну та ладно. Цей великий, це малий, ну дякую велике. Так. Ой, беремо ручку, не знаю, як написати, ну ладно, що. Якось, якщо в мене от якщо що ноготь на камері, то ви строго не судіть. Такий на мене, як сказати, такий розмірчик, розмір. Так, це Ева чи Єва. Це ось сюди, по суті. Ну, давайте зараз попробуємо провести доріжку, я так зараз швиденько. Це дуже швидко. Зрозуміли, оце я привела, привела, провела сюди, а це я за нею. Це завдання взагалі на логіку. Да, так. Зараз положимо ручку. Так, що у нас далі? Завдання намалюй, який, на твою думку, світ Вакуку. Так, зараз покажу я вам цю Вакуку. Ось вона така, така, така. Отак, так краще так буде. Так. Ну, і о, це що, відкрий, коли дістанешся шосту сторінку. Давайте таки попробуємо зараз відкрити. Що тут дуже багато завдань, які, я думаю, ми не дістанемося шостої сторінки, це четверта, і там ще прийдеться дві зробити. Ну і це, по суті, оця сторінка, кстати, оце шість. О, тут теж записочка, давайте. Це мені не терпиться. Ну, смисл відкрити. Я поняла, це був спеціальний прикол. Звідки моя подруга знає, що я полізу сюди? Ну, блін. Ладно, давайте прочитаю. Навіщо ти сюди дивишся? Подивися на сторінку чотири. Тільки пообіцяй, що відкриєш його в кінці. А, е, ну ладно. Давайте зробимо вигляд, що я не дивилася. Ми тоді типу повернемося до нього, не знаю. Ой, так ноготь зачіпається.
Так, малюю так, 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 так. Господи, що ще ручку взяти? Ну, на мою думку, там всі ходять отакі якісь. Ну, я просто не дуже гарно малювати. Це як на мою думку. Там такий, знаєте, город, такий мармеладний. Мене дуже приходить, звісно. Я краще малюю його, по секрету скажу. Хто хоче тутор на малюнок, вакуку, якщо це відео набере хоча б десять лайків або п'ять, або хоча б два, ну скільки там ви зможете набрати, то я вам зроблю тутор на малюнок такого вакука. Ну це просто так, бо в мене нігті, щоб щас швидесенько, да, це така. І так, це була рекламна пауза, давайте повернемося. Я прикрила, щоб була у нас шумоізоляція, бо дуже чутно, як там всі говорять. Так, ну, коротше, ви зрозуміли. Типу, я хотіла намалювати вакуку, там мармеладний світ, но я вам потім покажу. Я тутор на цей малюнок, ну це не такий, я покраще намалюю на саму прям таку точку точку вакуку. Якщо в мене буде время, час, сам, мені ще там потрібно е, всякі діла поробити, то справи мої, то можливо, якщо я вспію, то я вам зніму тутор на отакий малюнок вакука. Да, ну я вам такий невеличкий YouTube Shorts виложу відео, і напишіть мені в коментарях, яке ви хочете вакуку, щоб я намалювала. Там буде багато, я виложу їх, можливо, всі ці перефоткаю, оці всі, які будуть в цьому відео. І я вам виложу YouTube Shorts, презентую відео, і ви потім проголосуєте, я його пронумерую, і ви зрозумієте. Так, прочитай, привіт. Я вакуку. Це мій зошит, я сильно зрадів, що він дістався саме тобі. Все, що потрібно від тебе, це зробити всі завдання та в кінці відкрити свій бон- бонус. Окей, ну це ми читали вже, думаю, давайте перевертати сторіночку. О, вже у нас якась вакуку, я вам не буду казати. Напишіть, скільки ви замітили на, на, на цьому відео вакуку. Напишіть ось тут в коментарі, або ось тут. Ви зрозуміли, там? Я не знаю. Сюди може, або сюди. Так, ну, оце якраз буде мені чим зайнятися. Я потім зніму великий тутор. Як я буду малювати вакуку? Просто це зараз буде довго, якщо я почну щось її гарно малювати. Так, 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 ось так собі, як оце, я не хочу малювати, просто просто всі старання, бо тоді мені треба принести, типу, показати. Тому це ми оставимо на пізніше. Я зніму спеціальне відео, для цього я вам обіцяю, тільки у нас буде голосування. Напишіть, тільки ви замітили вакуку, не перемотуючи. Я потім вам скажу, чи кращий, і потім, можливо, на це число я соберу бокс з наклейками на таке число. Там, наприклад, ви напишете щось там їх дев'ять. Добре. Ви пишіть всі свої варіанти, скільки ви думаєте, скільки таких вакуку ви побачили відео в цьому зошиті, а потім я передивлюся всі варіанти і позначу правильний, і на цей правильний варіант я соберу бокс наклейок з вакуку. Добре. Погнали далі. І бонус. Так. Так. Читаємо. Зараз, якщо буде гарно видно, не знаю. Угу, а тут вона вже провинилася. Навіщо ти сюди поліз? Прочитай сторінку чотири, да. Так собі, звісно, прогадала вона, що я можу не полізти туди, коли прочитаю четверту сторінку. Не подумала вона. А, окей, тут надо розділ. Вот. Ларі Перрі, бонус. Молодець, ти дійшов до кінця, щас я вам убільшу, секундочку. Щас, молодець, ти дійшов до кінця. Щас. Ще дужче, можливо, якщо в мене вийде. О. Дивіться. Ось ця надпись. Не знаю, як вам її видно, гарно чи не гарно. Мені краще на двоє, думаю, поставлю так. Так, і зараз рекламна пауза, я вам потім... Так, о, ось. Вакуку ну, ви зрозуміли. І так, прийшов час уже, що нам потрібно з вами Показати один одному пока. Да, друзі, ще раз я вас прошу, не перемотуйте відео, просто прямо зараз напишіть число наугад, скільки ви побачили вакуку в цьому відео. А потім е, я виберу того саму людину, яка просто е, взагалі просто наугад написала цей варіант, і я зберу бокс з наклейками, не обов'язково, я думаю, з вакуку, ну, які в мене будуть. Або м, я буду, я побачила такий типу тренд в тіктокі, ну не тренд, там так якось люди зарабатують, що беруться тут бусини, бусинки такі, і тут листок, м, і там вони приклеєні. І під усі бусинкою написано там кролик, ну така, ви зрозуміли, ну може хто там дивився. І тоді е, ти їх от загрібаєш, ну там три ложечки, там плюс сума тисячу гривень. Тисячу гривень. І ти набираєш три ложечки, потім перечитуєш скільки там е, самих е, м, бусинок, і потім е, збираєш на цей бокс. Якщо вам буде сподобатися така рубрика, то я, можливо, буду її знімати. Можливо. Я вам не обіцяю, але попробую. І в кого є вакука, ставте лайк. Всім пока-пока. Пока, мої друзі. Е, Жду ваші коментарі про вакуку. І напишіть, чи взагалі вам подобається вона. Тут ще така бровка прикольна є. Монобров. Я не знаю, щось таке. Таке. Вона вже на вас дивиться, вакуку. Чекаю, поки ви її напишете. Ну все. Всім пока-пока. Жду ваших коментарів. Швиденько прямо зараз зайдіть в коментарі. Либо сюди, либо сюди. Я не знаю, де воно у вас там висвітиться. І напишіть мені, скільки ви побачили вакуку в цьому відео. Все. Всім пока.